А до слова запрошується доповідач Київської трьохсвятительної семінарії брат Тарас Пшеничний. Тема доповіді, тема доповіді «Богословська спадщина патріарха Йосипа Сліпого в історичній ретроспективі».
Слава Ісусу Христу, всесвятіші Отці, дорогі шановні браті. Отець, що вчора на своїй, в своїй коротенькій проповіді у соборі і зараз зробив дуже хороший вступ, що ми сьогодні покликані пізнавати спадщину патріарха Йосипа Сліпого по-новому. Коли я готував доповідь свою «Богословська спадщина Сліпого в історичній ретроспективі», я подумав, що от саме в такому ракурсі потрібно розглядати наших мужів церкви. Тобто, по-іншому скажу, і в такому ракурсі потрібно розглядати наших мужів церкви. Тому що їхня думка, їхнє покликання, їхня харизма, богослов'я випливало не з перечитаних сотні книг, абсолютно ні. Воно виникало із тих перипетій суспільних, які панували на тих землях. Ось. Це один момент. Другий момент, що в центрі Києві сьогодні ми ще по-іншому вивчаємо патріарха. Чому? На превели... На превеликий жаль, на превелику радість з Києвом пов'язана частина життя Йосипа Сліпого і пов'язана не найкраща його частина життя. Це пов'язані Лук'янівське СИЗО і звідти вагони на Сибір, поїзди. Ось. Але, тим не менше, в тому Лук'янівському СИЗО, в тій Лук'янівській в'язниці, за її стінами, патріарх і там промовляв до своєї пастви. Він промовляв до своїх семінаристів. Він промовляв до свого, до своїх священників, які були в Україні, тобто не в Україні, бо в Україні як такої не було держави, які проживали на цих теренах, в У Ер Ес Ер. І до тієї всієї еміграції, яка знаходилась за межами Радянського Союзу. Ось, коли два роки тому я затверджував свій докторат в університеті, а скажу так, що тема його історіографія У Г К Ц тридцять дев'ятий дев'яносто перший рік, тобто сама така ізюминка. От половина професури вченої ради університету Шевченка подивилась на мене і сказала, а що там можна писати? Коли піднімались ті питання, наприклад, передісторія ліквідації У Г К Ц, всі подивились і сказали, а що щось таке було?
Ось, а насправді було. І насправді вже виникла е, така суперечка е, в розумінні того, ким була церква до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Що вона ставала владі на мозолі, як польській, румунській, німецькій, тим більше радянській. Ось. Її реально боялися, але її слухалися. Не хотіли слухатись, але слухалися. Ось. Тому ми сьогодні покликані, як я казав, по-іншому поглянути на наших провідників церкви, зокрема на патріарха Йосипа Сліпого. Тому що, висвітлюючи життя і діяльність богопосвячених осіб, ми часто густо, тобто у нас часто густо випадає з поля зору їхня духовність в контексті тих суспільно-політичних, культурних, а зрештою і релігійних процесів, які формували і формують її світогляд і покликання. Доволі вкрай заангажовані своєю упередженістю як історики, так і історики церкви, священники окремі, духовенство намагаються бачити у своїх чільниках лише доброго пастиря, керманича, богослова, однак за цим криється небезпека своєрідного суб'єктивного і однобокого розуміння особи, її творчості і харизми, досягнень. Вбачаючи у такій, вбачаючи у духовній особі богослова і не розуміючи у ній людини з певного культурного, політичного, соціального середовища, ми не здатні розуміти зрештою її богослов'я, хочемо ми того чи не хочемо, це є правда. Саме у такому ключі постає сьогодні у науковому і церковному світі постать сподвижника церкви патріарха Йосипа Сліпого. У вивченні дослідження У вивченні і дослідженні його поглядів криється бачення Київської церкви Володимирового хрещення з усією багатогранністю її і глибиною. На це вказують рядки із заповіту, які він, і листи спогади, які він писав в Лук'янівському СИЗО. Сьогодні вони є, на превелику радість, опубліковані, ми маємо можливість з ними ознайомитись і побачити глибину, його глибину бачення української церкви в контексті Вселенської церкви. Ось. І, відповідно, це творить, актуаль... робить цю тему актуальною і заставляє подивитися на неї з позиції людини двадцять першого століття, який, зрештою, відкрито і архіви, яка сьогодні, на превелику радість, не страждає від переслідування її свободи, слова, думки, совісті і так далі. Ось, на превеликий жаль, монументальних праць, які б історичних праць, я на це зосереджу свою увагу, які б відкривали богословську спадщину Йосипа Сліпого в історичному контексті, сьогодні немає. Ми лише в окремих працях, в окремих публікаціях ми Публікаціях маємо змогу з цим ознайомитися, і відповідно на основі цього ми спробуємо показати важливість богословських поглядів Сліпого в історичному контексті проблеми. Так от, маючи солідну підготовку, Йосип Сліпий після тривалого навчання за кордоном приходить викладати курс догматичного богослов'я на богословський факультет Львівської духовної семінарії. Саме у такий спосіб розпочинається навчально-педагогічна і наукова діяльність майбутнього глави церкви. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його бажання до науки і наукової праці постає у новому світлі. Митрополит Андрей на той час номінує Йосипа Сліпого ректором духовної семінарії. У цей час, виходячи із потреб повсякденності, новопризначений ректор за підтримки глави церкви вдається до реформування богословської освіти. Суть таких радикальних змін і поглядів на цю сферу була недаремна, оскільки протягом століть вітчизняне богослів'я опинилося на грані занепаду, а відповідно все це боляче позначилось на житті церкви. Зреформована, а до певної міри навіть і здеформована під впливом різних політичних впливів, українська церква почала втрачати свою самобутність. Іншим мотивом відродження вітчизняного богослов'я стало домінування матеріальних благ над духовними, які набули широкого поширення в часів радянської окупації. Проте одним, ще одним важливим мотивом для відродження вітчизняного богослов'я було, і це виходило, поставало в контексті Вселенської церкви, це розуміння місця України, української церкви у східному церковному світі. Українська католицька церква, як зазначає у своїй праці Володимир Янів, була найсильнішою віткою Східної церкви у злуці з апостольською столицею і мала окремі обов'язки щодо творення потужного духовного і богословського форпосту на перетині двох культурних світів. Ці обов'язки випливали з історичної традиції і були щораз більш усвідомлювані найсвітлішими умами Вселенської церкви. Питання зближення між церквами мало для українців настільки велике значення, що воно проходило не поза межами України, а серед самих українців, серед самої нації, всередині її. Тому потреба відродити власну богословію ставала в контексті цього ще більш нагальнішою. Окрім того, враховуючи новітні виклики часу, ректор академії формував богослов... форму богословських студій, яка вже існувала на той час, вважав недостатньою. Вони не відповідали тим новітнім поглядам і викликам, які стояли перед церквою всередині, в першій половині ХХ століття. У такий спосіб мала втілюватися в життя ідея екуменізму, прихильності, прихильником якої був митрополит Андрей Шептицький, що підтримував відповідно і Йосип Сліпий. Саме ось ця ідея повинна була вносити, вноситись через українську церкву, загалом через українську церкву, У вселенську, у розумінні її важливості на перетині двох, як я вже зазначав, різних між собою культур – Європи і Азії. І саме в короткому часі важлива, ця важлива програма розпочинає своє втілення. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках виникає, як говорив вже ректор, Львівська богословська школа. Аналогів на той час на теренах України не було. Щось схоже, можливо, було в Польщі, але це був інший світ своєю культурою і ментальністю, який сповідував дещо інші принципи церковного богослов'я. В Львові в двадцятих роках виникає Львівська богословська школа. До неї були запрошені потужні великі уми української церкви, українського богослов'я, світські особи, які були також відповідно богословами, теологами, які творили оцей потужний інтелектуальний осередок тут у Львові. І з самих перших місяців її існування головним завданням ректора було створення на пограниччі західного і східного світу посередника між Сходом і Заходом, який би дав можливість пізнати богословію Західної церкви східній, а Заходові східної. Таке завдання і його реалізація, на думку Сліпого, могло мати велике значення для двох світів, двох відмінних між собою культур. У такий спосіб цей заклад, тобто Львівська богословська школа, мала стати потужним богословським центром, який, спираючись на виклики повсякденності, міг би формувати у свідомості людини розуміння і трактування теології як головного життєвого, а не побічного знання. І першим важливим результатом мало стати заповнення великої прогалини католицької теології на Сході. Одним з ключових аспектів розвитку богословської освіти, згідно бажання Сліпого, полягало у науковому вишколі фахових богословів-дослідників, які мали б бути озброєні різними світськими дисциплінами, особливо знанням історії. Зазначав ректор з цього приводу, що церква потребує не лише святих осіб, священників, але й учених священників. Тому бажання ректора було виховати своїх богословів на зразок душпастерів, які б у першу чергу дбали про парохіян, не завуальовували своє покликання сухою і нікому недоступною богословією. Тобто Йосип Сліпий намагався зробити вчення церкви доступним і простим для людини. А тому у своїх зверненнях до священників він гостро критикував матеріальну залежність душпастерів, яка часто закривала їм їхнє призначення і вбивала у них богослов'я. Тому у такій, у такій атмосфері Львівська богословська школа стала великим здобутком української церкви і народу. Згодом, а особливо у післявоєнні роки, її плодами в особливий спосіб живитиметься церква. Фахово вишколене духовенство разом із своїм патріархом Йосипом Сліпим заявить про себе на Другому Вселенському соборі, коли підніме серед світового церковного загалу питання української церкви як релігійного феномену на рубежі культур, її унікальності у Вселенській церкві. Саме такі речі сколихнуть не лише середовище церковне, весь католицький єпископат, але матиме великий політичний резонанс в цілому світі, як в Америці, в Англії і в Радянському Союзі. Ще одним важливим аспектом висвітлення богословських поглядів Сліпого є ідентифікація української церкви в політичних трансформаціях тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли питання її ідентичності богослов'я постало не суто в церковній площині, але в боротьбі за саме життя та існування в період підпілля і її юридичного неіснування, йдеться про церкву. Відповідно до цього патріархом Йосифом формується цілий цикл ідей, які були покликані захистити українську греко-католицьку церкву та її місце у церковному світі серед атеїстичної державної політики Радянського Союзу. У такий спосіб глава церкви вкотре зосереджує свою увагу на християнській родині і національному вихованні як передумові здорового виховання прийдешніх поколінь і носія влас-, і носія і творця власної само-, духовної самобутності. Якось повертаючись до Риму, патріарх Йосип писав у своєму щоденнику що про нашу церкву. Всі її досягнення і тисячолітня праця, на превеликий жаль, лежить сьогодні у руїні. Сприймаю я це як Божу волю у глибокій вірі, що всі історичні надбання, в тому числі і терпіння, недаремні. Я вірив, що з руїн восстане наша церква і народ. Всіма силами старався я шукати виходу з цього майже безвихідного становища, щоб двигнути церкву і народ з руїни, щоб її відродити. Треба було знову починати працю відродження в самому корені, від самих основ. Я основу бачив цю у науці, молитві, праці і християнському праведному житті. Так, повернувшись в шістдесятих роках до Риму, патріарх Йосип Сліпий починає все спочатку. Як би воно не звучало, дійсно, все розпочинає спочатку. Ми знаємо, скільки палиць в колеса його роботи вставлялося. Вставлялося різними інстанціями. Потрібно не закривати на очі, що самою церквою, не говорячи вже про різні політичні інститути, світські інститути. З цього приводу, це ще навіть після сорок шостого року, патріарх Йосип Сліпий, розуміючи, наскільки буде складно відроджувати українську церкву, звернувся, власне, до своїх, до свого духовенства. Тих, яких він вважав слабкими, він просив: відійдіть в своєму священичому покликанні в тінь, щоб через вас не вдалося зламати цілу церкву.
До певної міри, до певних кроків вдавався ще колись і на, на початку Другої світової війни митрополит Андрей Шептицький. Але найбільш актуальним це постало для, в час е, главенства Йосипа Сліпого. І дійсно, в цьому була велика рація. Ми знаємо, скільки нашого духовенства, греко-католицького духовенства ламалося. Ми не можемо їх сьогодні осуджувати і казати, що вони були такі всіки погані. Ми не знаємо, як би ми сьогодні поступили на їхньому місці. Коли під небезпекою життя стояли їхні діти, сім'ї, родини, ми сьогодні можемо тільки дивитися на це все і знати, що так робити не можна. Ось. І у світлі того, що потрібно було відроджувати власну церкву, вчення власної східної богословії, а зрештою західної богословської думки, постає у площині широкого ознайомлення з історичним минулим і сучасним, і сучасним тих територій, де воно розвивалося. Що мається на увазі? При Українському католицькому університеті, який відроджується в Римі, створюється спеціальний осередок осіб, які намагаються вивчити історію церкви від Володимирового хрещення, навіть ще раніше, від перших, скажімо так, католицьких місій, які вже відбувались на руській землі, ще за часів попередників Володимира Великого, і вказати, вказати і показати не тільки українській спільноті, а міжнародній спільноті на глибину української спадщини, церковної духовної спадщини в контексті Вселенської церкви. Тільки це, на думку митрополита Йосипа, могло б дати потужний інформаційний ґрунт, гуманітарний такий потужний допомогу людям, народові, для того, щоб якимось чином об'єднати суспільство у відродженні власне, власної церкви, власної богословської спадщини. А тому, щоб закріпити знання, зокрема богословський, Йосип Сліпий, як ректор ще академії, організовує богословське наукове товариство, яке згодом почне діяти і в Мюнхені, якщо я не помиляюся, і в Римі, тобто воно буде кочувати по Європі. Ось. І саме при ньому мав постати важливий такий інститут, як музей, музей Богословської академії. Розвиваючи богословську думку в стінах свого закладу, ректор стає ініціатором створення друкованого періодичного видання «Богослов'я», у якому друкуються його, і його наукові дослідження. Більше того, частина його праць свідомо друкується іноземними мовами для західних дослідників, і західних богословів. У всьому цьому чітко простежується мета, яку ставили перед редакцією видання, тобто мета, яку ставив митрополит Йо-, патріарх Йосип чи ректор, будучи ще тоді ректор Йосип Сліпий, перед редакцією видання богослов'я. Перше, публікація публікації сугубо наукових статей повинні бути добре вичитані і написані в доступній мові. Надання особливої уваги потрібно, потрібно надавати особливу увагу вивченню теології Східної церкви. Третє. Розміщ, розповин, в періодичному виданні потрібно розміщувати і е, оглядати інформацію і давати їй належні богословські оцінки. І так далі, і тому подібне. Важливим елементом формування вітчизняного богослова з українським світоглядом і глибоким розумінням власної ідентичності Йосип Сліпий запроваджує для цього, тобто запроваджує у навчально-виховний процес академії святкування важливих подій у житті українського народу, зокрема, вдається до запровадження в навчально-виховний процес вивчення історії Наддніпрянської України, про яку, на превеликий жаль, тут в Галичині мало знали. Галичин, тобто радянська Україна, яка була штучно відмежована цією залізною завісою, не пропускала будь-якої критичної інформації ані з своїх територій, ані у свої території. І для цього отець-ректор вдається до, знову ж таки, реформування навчально-виховного процесу в контексті світських гуманітарних наук, зокрема історичної, і запроваджує вивчення окремих періодів з історії Слобожанщини, з історії Наддніпрянської України, Лівобережної України загалом, центральної. Ось, в контексті цього відбуваються такі заходи в стінах академії, як відзнач-, відзначується двадцята річниця Крут, також відзначуються, відзначаються різні періоди життя, смерті видатних українських діячів Наддніпрянської і Східної України. Зокрема, стає поширеним в стінах семінарії відзначати роковини дня народження і дня смерті генія українського Тараса Григоровича Шевченка. Ось. І варто зауважити, що академія брала участь в ще одному дуже важливому на той час і небезпечному для самої церкви е, заході. Тобто вона виступила, спочатку прилучилася до всеукраїнського Світського такого заходу, як всеукраїнського протесту проти переслідування християн в Україні, а згодом до всесвітньої акції переслідування християнської віри та винищування духовенства у цілому світі. Це була велика небезпека навіть на той час, коли українські землі Галичина не входила ще до Радянського Союзу, тобто до тридцять дев'ятого року, тому що поляки, Польща дивилась на Україну також крізь пальці. І такий цікавий момент зазначу, коли в сорок п'ятому році було проголошено державу, скажімо так, коли президентом Карпатської України став Августин Волошин, то відповідно тоді привітали його і митрополит Андрей Шептицький, Йосип Сліпий. Польща вже почала знову копати камінь під цей, під, під, під цю подію. І, скажімо так, могла початися, була небезпека знову нового початку нової україно-польської війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але, перепрошую, тридцять дев'ятому році, я п'ятого вересня тридцять дев'ятого року була проголошена та держава, це переплутав, могла початися, була небезпека Великої війни україно-польської у тридцять дев'ятому році. Але завдяки міжнародній атмосфері на геополітичній карті Східної Європи цю війну вдалося, скажімо так, відкинути назад, але ми знаємо, що розпочалося нове лихо, це Велика Вітчизня... Друга світова війна, Велика Вітчизняна війна. Ось. Таким чином, наведені короткі факти з діяльності отця доктора Йосипа Сліпого вказують на той аспект його науково-педагогічних здобутків, які пов'язані з вихованням та навчанням українських богословів під релігійним, національним і громадським впливом. Зокрема, його заслугою у богословському католицькому світі стало те, що він присвятив багато уваги унійній справі української церкви, а також піднесенню її в наукових колах поняття екуменізму. Саме ним було зроблено ґрунтовні дослідження цієї проблеми з богословської точки зору. Сьогодні, звісно, екуменічне питання належить до звичних явищ і справ церкви. Але тоді за ним крилася небезпека, небезпека широкого поширення харизматичного руху, який міг підірвати авторитет церкви і викликати великий протест серед радикальних течій Ватикану. В контексті розбудови української церкви її духовна спадщ... її духовної спадщини Йосип Сліпий вносить на привселюдне обговорення і питання патріархату, зокрема це поставлено на Другому е- Ватиканському соборі. Ось, у одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли в історії У Г К Ц вперше її патріа... і вперше її патріархату була поставлена привселюдно на тем... тема українського патріархату як належного явища у Вселенській церкві. Хоч сама ідея, сама ідея патріархату для нас, для українців, це не є чимось новим. Ми знаємо, що такі світлі уми української церкви і православної, той самий Петро Могила, і греко-католицької, прекрасно розуміли, що церква до цього готова, тому що це не є якась там річ, яка виходить із, із наявності кількості церков, це, не, це виходить із самого життя, із способу життя, способу мислення самої церкви. Наша церква на шістдесят третій рік була готова до такого. На превеликий жаль, під впливом, знову ж таки, тих політичних явищ і тенденцій, які існували в Європі і цілому світі, питання Укра-, патріархату Української церкви відходило, відійшло на, на задній план. Отже, лише із коротких нарисів, таких про діяльність і життя блаженнішого Йосипа Сліпого, ми маємо змогу побачити у ньому людину богослова, яка своїм неординарним поглядом на світ вміла побачити тонкощі життя церкви. Водночас він залишився в історії нашого богослов'я як той, хто своє знання і енергію і волю віддав вповні задля майбутнього своєї церкви і народу. Зокрема, він у своїх богословських поглядах виходив далеко за межі вузького знання богослов'я, його розуміння і значення. Так, він робив спроби історично мотивовано підійти до висвітлення важливих богословських концепцій Української церкви, які мали великий вплив на державницькі процеси та національну культуру, що зрештою дає можливість говорити про патріарха в контексті його історичної приналежності до певної епохи і з її культурними і суспільно-політичними викликами. Дякую.